Привіт усім! Сьогодні ми нікуди не їдемо за місто. Е, спробуємо відпочити в місті. Сьогодні мене Алваро запросив на побачення в кіно. Я давно не була в кіно. Е, з того часу, як в Україні останній раз я була в кіно. Е, звичайно, англійською мовою, але я пробую дивитися фільми англійською, тому що треба вчити. Але якщо, звичайно, є субтитри англійською, краще, ніж о, трафік. Ось так. Ось ми і приїхали. Це такий центр, де тут багато магазинів і, звичайно, синема. Після кіно планую сходити в, а, в магазин, подивитися якісь сувеніри на Різдво, коли поїдемо до доньки. Я завжди їй привозю якісь сувеніри е, на камін, якісь маленькі такі статуетки, штучки або якісь е, підсвічники. Люблю такі штуки. Вона теж любить. Думаю, може, щось знайду. Так, у нас є час купити попкорн. Є?
Yeah.
Угу.
My goodness, big. Uh. Person who is like popcorn. Uh. Ми тут одні. Нікого нема. У! Я чуть не впала. Thank you.
Thank you.
Боже, у нас получився конфуз. Ми прийшли, а там нікого нема, закритий. Тут працює, там не працює, нікого нема, ми прийшли.
Searching for mental health support online is, and you get trusted resources that are fact-checked by experts and hand-selected for you.
Це кошмар якийсь. Зараз ми не, майже не одні. Where, where sit? Here? Окей. Ah, just here.
For any of your mental health concerns, whether you're feeling anxious, lonely, or uncertain, Navigator helps you take the next step.
Here? Middle is better. Here? It's okay. You sit down.
Navigator cuts through the clutter and does the hard work for you.
Ось такі я куплю для доньки. п'ятдесят відсотків скидка на все. Ще до Різдва майже місяць, але вже скидки працюють. Дуже цікаво. Дуже багато всього. Але в мене немає місця, де ставити. Я дуже, дуже засмучена, мені все подобається, все подобається. А Оваро купив для своєї доньки теж такий. Два. Ось такий гарний. Боже, скільки всього красивого, цікавого.
Потім ми поїхали забрати мій подарунок, але Алваро не хотів мені віддавати. Казав, це на Різдво. Ну, звичайно, це був жарт. Я отримала свій подарунок. На слідуючі вихідні ми зібралися їхати в Дублін, але ранок видався дуже холодним, морозним, машину покрило льдом. Довелося відшкрібати, бо ми ще не купили для е, вікон і скла. Далі моє відео про поїздку в Дублін. Е, невелика подорож одноденна. Ми їхали по одній справі, але трохи навіть погуляли, відпочили.
Very nice.
Very cool.
Ми в автобусі. Зараз поїдемо до парку. Різнокольорові двері в Ірландії. Це одна з найчарівніших візиток Ірландії, особливо Дубліна. Це навіть окрема культурна фішка, яку дуже люблять туристи. Я, коли переїхала, теж за, на це звернула увагу і почала фотографувати. Я навіть намалювала картину велику з дверима, бо вони дуже цікаві, різнокольорові. І звідки ж це з'явилася традиція? Існує декілька легенд. Наприклад, перше – це протест проти однакових вікторіанських будинків. У Дубліні багато будинків, фасади яких схожі один на один. Люди почали фарбувати двері, щоб відрізнятись і легко знаходити свій будинок. А інша, така більш жартівлива, що п'яні чоловіки не плутали будинки. Є легенда, що жінки фарбували двері у яскраві кольори, аби їхні чоловіки, повертаючись з пабів, не заходили до чужих квартир. І інша – це просто любов до кольорів, сіра погода, а яскраві двері робили це місто більш живим і теплим. Ось такі цікаві. Але реально двері дуже красиві.